Так, ну що ж, друзі, продовжуємо. Це в нас остання коробка, третя. Я так подивився, десь або на три великих відео, або на шість поменше, в нас виходить знайдених товарів розпаковки в цілому. Якщо ви не дивилися попередні випуски, подивіться. Хто тільки прийшов і попав випадково на це відео, пояснюю. Я купив палету повернутого товару. Неліквідного товару не з Європи, а от іменно по Україні. Обійшовся він нині в 7900 гривень. І намагаємося відбити цю суму знахідками і, можливо, щось заробити. Всі знахідки я продаю в телеграмові, посилання в закріпленому коментарі. Аукціон з 50 гривень на всі товари. Отак. Все, поїхали. Так. У нас тут кронштейн. І знаєте, я... От, От такі штуки мені а, більше подобаються в знахідках. Я не пробував їх ще продавати і не знаю, наскільки це ліквідно чи не ліквідно. Але я точно знаю, що воно працює. Бо один із DVD-шок. Які ми розпаковували в попередньому випуску, там прямо таки було вкладення чек, ну, чек чи просто листочок, а де було написано, що він не вмикається, тобто не робить. Яка причина, невідомо. Тому це точно працює. Отак от, от він виглядає. Написано, що для. ТВ або для ЕКРАНА стенд діагоналю 32-35. Отак. Ось. Якщо кому треба, аукціон з 50 гривень. Залітайте. Так, далі. Це я бачив ще, як відкривав. Дивіться, це автомобільна Антена, На яку марку автомобіля я не знаю, але ну, от, вона є. Просто. От. Якщо у вас є автомобіль і воно вам потрібно. Пишіть отакав Що воно до якого, чесно, не знаю. Ну, там нічого нема. Так. Погнали далі. Знову наші любимі мікрофони. Це вже третій. Біленький. Так. Блін, постійно забуваю, де. Ага. Так, теж не вмикаються. Теж на зарядку, а потім на перевірку. Окей. Є такі діло. Але попередні всі, що ми знайшли, були робочими, тому жодної проблеми, я думаю, не буде. Так. Та що ось. Тому Плюсик. Так, далі. Акумулятори. Ну, це, скоріше мінусик. Це явно буде не ліквідом, тому що я не знаю. Хоча... У нас, по-моєму, в якихось із колонок ми знаходили, що не було акумулятора. Можна буде просто розпихати їх туди та і все. Тому не мінус, не плюс. Такі два штуки. Так. Це я бачу вже знайому штуку. Така. Ну, до речі, це теж плюсик, тому що. Ну, я їх ще знову ж таки не продавав. Розпаковуємо з вами. Це тримач для телефону в автомобіль на присовках. Тут присоска і тут присоска. І все. Поставив на панельку, телефон зафіксував, поїхав. Непогано фіксують, тому це кей. 50 гривень, мейбі, так. Да. Так, далі. Кольонка. Та що б вас? На що так запаковувати? О! Так, що за кольонка? Гарненька. Під телефон є. Поклав, поставив, телефон поклав, пішов собі. Окей. Включиться, не включиться. Не, не включиться. Треба на зарядку ставити. Так, і вроді все. Ну, окей. Якщо включиться, то мінімум соточка, я думаю, стабільно. Тому це плюсик. Дуже чешеться страх. Так. Мультимедіа Digital Player Давайте подивимось. Що за Digital Player Ой. Так, такі, акумуля... такі акумулятори зараз, до речі, непогано стоять. Так, да, 18650 Один цей акумулятор гривень 200 стоїть. Тому це плюсик. Портабл, Hi-Fi Ну, така чепурненька, маленька, антенка є, все є. В карманчик кинув та й погнав собі. Нічого сверх такого, але от. -от. Окей. Плюсик. Так. Сюди. Це сюдой. Це також від себе, мабуть, не знаю. Так, і це сюди. Окей. Погнали далі. Так, є таке діло. Ну, жесть, ще одна. Ще одна приставка. Отже я її так не хочу розпаковувати. Така велика. До речі, я подивився, вони недорогі. В моментах, коли ходив по коробці. 500 гривень на елипса. Тобто на щось прям велике розраховувати не варто. Ну, на щось дороге. А точно така ж сама комплектація, точно така ж сама приставка. Будь ласка, журнал, два джойстика, зарядка і системний кадр. Окей, засовуємо її обратно. Сюди. Ну, я не думаю, що мені її вдасться продати гривень за 500. Але якщо за 200 гривень продамо, це буде успіх. Мінус в тому, що вона реально важка, як і DVD-шки, і, власне, мені вигідніше, коли я знаходжу більше менших лотів, на їх більше по позиціям. Тому що кожен лот на аукціоні стартує з 50 гривень, і шанс, що на нього буде багато ставок, дуже мізерний. Але якщо на нього хоча б ставка одна, 60, то за 60 він йде. І коли, ну, прикиньте, до цього можна було б, наприклад, отаких з десяток зробити. І по вагі це було б те ж саме і по об'єму. І мені було б профітніше, розумієте, чим продати одну цю за 100. І ці 10 за 60, наприклад. Так, окей, що в нас тут іще. Ну, Плюс-мінус те ж саме. Так. А, така у нас даже вже була. Ой, коробка щось розвалюється. Тільки іншого кольору. По-моєму, червоного. Ценник є 400 гривень. Провід упав. Ну, за 400 гривень я її точно не продам. Так, он off не працює. По-любому треба на зарядку ставити, ну, понятно. все, як всегда. Поставимо зарядку, якщо працює, то плюсик. Якщо не працює, то мінусик. Така важка дебела. Так, далі. Опять щось Так, магнітофон. Спартак MP3 Player Radio. Оцей Спартак що це за бренд? Я його ніколи в житті не чув, ніде. Це вже нам другий-четвертій предмет попадається з Спартаком. Так, Спартак у нас тут так він виглядає. Так, якщо у нас тут... О, нічого не написано. Побачили? Я думаю, побачу. Не хочу його ставити. Не достаю, бо перевіряти зараз я його не буду. Мінньончик. Так, що, О, так тут, прям мінньончик-міньончик. Приколи, що це в нас таке? Колонка. Теж колонка, офігеть. Така що шо... Ой, руки двигаються, Ля Ло. Ля видра Прикол. Така штука. Ну, це така дитяча забавка більше. Як її всунути тепер. Сидеть. Перевіримо в і окей. Не думаю, що дорого буде. Так, навушники. JBL Ну, слухайте, це вже щось. JBL-овські навушники можуть коштувати грошей. JBL непогано. JBL навіть можна і собі залишити. В чому піні? У мене дві пари JBL і правда, бездрутових, але саме що. JBL це фірма. Там звук норм мені подобається. Так, що у нас далі? у ля ля Пальоночки, але тільки з одного боку. Ніхара собі. Це заявочка на, на, на щось дороге, як вино. Кошмар. Прик, не, ну слухайте. Не включается, не включается. Тоже розряджена? Ну, скорее за все. А, ось це. Тоже не включается. А, включилась. Ну, разряджена, походу. Передалюсь, загорелась кнопка. Бачите? Да. Найс. Сюда. Плюсів. І форма прикольна така, як е, цей м'яч для футболу американського. Прик. Ну, це може коштувати грошей. Якщо будуть бажаючі за неї побитися, то я думаю, можна буде щось і заробити навіть на цьому. Так, не впевнений, що я правильно її всуну. Але головне закрити. Слухайте, по-моєму, це найкраща знахідка. З усіх це прямо що, що, щось може коштувати. Так, по фірмі е, Music Apollo. Що за Music Apollo, Я не знаю, але сама суть. Ага. Ще один. Ну, да, такий самий. Назад. Ну, я ж тебе навіть повністю не дістав. А ти вже не закриваєшся. Ну що за жесть? Треш. Я таке діло. Так, що це? Знову 3,5, 3,5 роз'єми Два дроти. По 20 гривень Забирайте. Так. Мікрофон. Ще один. Тут. О, Це вже якийсь прям винтаж винтаж, бач, такий блатнявий. Бачив діоди? Так, да, діоди горять. Такий плюсик. Тож, от по, по скільки їх рахувати? Будуть їх купувати, не будуть їх купувати? Рахувати їх по, по 50, по 100. Так, еще одна, такая самая DVD-шка. Четверта. Четверта. Меня там еще видно? <свят> Вы еще тут? Так, далее. Ага, еще одна хваталка. Рожева. Окей. Для автомобиля. Так, сюда и... Угу. Еще одна такая штука. Той самий колір, отака. Це ще мені потрібно буде розібратися для чого на магнітах дві железяки. Нічого собі. МП4, дивіться, запак повністю. Офігей, там пленочка на ньому є. Блін, я б в школьні роки за таке убив. А зараз це не ліквід. Не, може комусь і потрібно. Ага, і ще один. Такий чорного кольору. Але фішка в тому, що зараз ж є смартфони. Воно все в телефонах. Хіба так, щоб не садить цю батарейку, то да. Цей теж на 8, так, да, теж на 8 ГБ. Так, кудочок сміття. Так, адаптер якийсь, чарджер для USB-ки. Угу. Просто обичний адаптер. Я не думаю, що він потужний. 0,6 Ампера. Те, що воно видно, що вони старенькі, такі зараз не роблять. що там ще є? Не так і багато насправді. Так, навушники дротові такі. І ще одні. О! Соньки. Соньки можуть коштувати. Окей. Так, і ще один 3.5. Так. Ще один акумулятор. Така штука. Тоже золото. Да. Ой, тут взагалі котлета їхала. Якраз покажу вам, хто не бачив. Така штука. Для чого це, я не знаю. Ну, Такий мочечний магніт. Але для чого не хези? Так от -так. Подарункова коробочка. Кому потрібна коробочка, купуйте разом з цим. Так, є таке. І сміття. От такі ще одні навушники. І ще один mp 4 плеєр. В такому кольорі їх три. Да. Поповилася б мені ця палета в 2005-му, я вже про це говорив. Я б на цьому заробив дуже багато. Але зараз, в наш час, ну, це все більшість просто не ліквід. Хіба просто хто захоче взяти собі пофанитися? Ну, не більше, як на мене. На цьому, все, друзі, ми завершуємо розпакування цієї палети. В нас або три великих, або шість маленьких випусків вже вийшли. Це я ще вирішу. Дякую всім, хто дивився. Дякую за підтримку, за коментарі, за те, що заходите в Телеграм на аукціони. Купуєте за це також. Дякую, тому що ви купуєте, а я закуповую на ці гроші нові посилки. І за рахунок цього і живе цей проект. Тому. Всім до зустрічі. Далі палета вже не буде, а поки не насобираємо на новий. Але ми переходимо і повертаємося до загублених посилок: Укрпошта, Нова Пошта. Все як завжди. Дякую та до зустрічі.